Привіт, я проказа. Ти бачиш моє відео, тому що мені лінь робити завдання в університет. Я готова робити все, що завгодно, тільки не те довбане завдання. Насправді я давно хотіла зробити відео для Ютубу, але не будемо про це, бо навряд хтось хоче слухати моє ниття про артблок, прокрастинацію і так далі. Це міні-урок по тому, як треба бороти свої страхи. Мій страх – це осуд інших. Я боюсь, що коли я щось зроблю не так, мене поб'ють палками і виженуть з планети Земля. А ще всі будуть з мене сміятись. Тому я вирішила діяти рішуче. Одна людина сказала: якщо боїшся обісратись, обісрись і не бійся. Я так і зробила. Якось я бігла у метро на Хрещатику і кричала, що біжу срати, бо була велика пробка з людей. Вони всі почали розступатись, як річка перед божеством. От сміхота. Всі дивились на мене з розумінням, тому не думайте, що всі люди ідеальні, іноді вони теж хочуть серти десь у публічному місці, іноді їм теж соромно за те, що вони крінжово пожартували, тому тут немає перед ким соромитись. Це і є весь урок. А ви що думали, що я тут щось розумне буду казати? Ха, не на ту напали. Розумні думки переслідували мене, але я була швидша. Сьогодні мій зв'язний час і моя черга обсіратись. Передаю цю естафету тобі. Я насправді маю всього три спогади за життя, тому я буду тут розповідати їх по колу. Просто щоб ви розуміли, у мене був сценарій до цього відео, але коли я перечитала його через кілька тижнів після написання, поняла, що там була купа води. Ну не те, щоб це був дуже шедевр. Ну може і шедевр, так та вот так та, самі посудіть. Я сподіваюсь, це відео не сприймуть як відображення мене самої. Надалі буде щось нормальне, всі з чогось починали. А ви що думаєте, Бетховен не грав частушки, коли тільки починав? Зробіть вигляд, що вам цікаво, і я дуже весела і дотепна. Лайкніть це, бо ж не просто так я карячилась над цим артом хуєву тучу часу. Передаю привіт своїм двом фанатам, а саме своєму фейку, з якого я сама ж на себе підписалась, і мамі. І ось результат моєї плідної праці. П'ять годин сиділа в позі креветки, і отака крута жарптиця у мене вийшла. На цьому все. Чао.